Ну, а далі будемо говорити про Бахмутський напрямок з військовим Володимир Назаренко, позивний «Сонечко», офіцер артилерії четвертої бригади Національної гвардії України «Рубіж», долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, Володимире.
Вітаємо вас.
Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі.
Пане Володимире, ну фокус уваги останніми днями змістився з Бахмутського напрямку на Авдіївський. Там зараз найгарячіша ситуація. А от цікаво дізнатися, як за останні дні змінилась війна на Бахмутському напрямку. Чи відчуваєте ви зміни?
Ну, власне, наша бригада, четверта бригада Національної гвардії «Рубіж» продовжує виконувати задачі на східному напрямку. Не хочу достеменно відкривати ділянку, тому що з міркувань безпеки, але загалом Бахмутський напрямок – це там десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів північніше, південніше, те, що відбувається, і ворог значно посилює пересування, тобто ми бачимо незброєним оком, що присутня жива сила супротивника, ворог, як і раніше, веде обстріли з артилерії, з озброєння будь-яких калібрів. Доволі важка ситуація біля Іванівського, Богданівки, там, де ворог намагається тиснути і намагається просуватися, але в більшості отримує відсіч, і більше того, всі зусилля ворога, там, де, можливо, якісь і має часткові успіхи, причому, коли я кажу успіхи, це там налічується декількома метрами, сотнями, максимум сотнею метрів, і в більшості випадків ці успіхи тимчасові, ворог несе поразки. Ворог несе втрати щодня, щодня великі втрати. Наші, і, ну, зокрема, і ми, ми як артилерія працюємо доволі фахово, доволі вдало, знищуємо щодня ворога і оператори Б П Л А, і кулеметники, і гранатометники, і стрільці, і снайпери. Тобто всі працюємо як злагоджений механізм по знищенню ворога, по знищенню будь-яких можливостей ворога пересуватися. Як тільки він десь вилазить, десь показує свою активність, відразу туди застосовується те озброєння, яке є, яке можемо застосовувати, яке оптимально з максимальним коефіцієнтом. Вболіваємо і підтримуємо наших побратимів і розуміємо, тримаємо кулаки за оборонців Авдіївки, північний, південний фланг, тому що там зараз найважкіше, але знову ж таки ми прекрасно розуміємо, що ініціативи у ворога немає, ворог не може собі дозволити тримати ініціативу е, і, в принципі, наступати ні по всій лінії фронту, ні десь в окремій ділянці. Е, Через е, ті сили, які він накопичив, е, їх явно недостатньо для ворога. І навіть в тому, що у ворога є перевага і в боєприпасах, і в техніці, і в живій силі, в сучасній війні, в сучасній ситуації це не приносить йому ніяких особливих результатів. Але ситуація лишається надзвичайно напружена, надзвичайно важка. І в цій ситуації от наші бійці, наші солдати, наші офіцери б'ються як герої, і просто, от, власне, безмежна повага, безмежна честь.
Ну і хочемо звернутися до усіх наших телеглядачів, що за ранок без донату. Ви бачите ку ар-код. Пан Володимир якраз розповідав про ситуацію на Бахмутському напрямку. Ви спостерігали цей ку ар-код. Потрібні кошти на е, РЕБ. Ви знаєте, що ці засоби можуть зберегти життя нашим бійцям, тому просто зараз наведіть свій телефон на ку ар-код і задонатьте, будь ласка. Там є мета два і шість мільйона. І вже півтора мільйона задонатили українці, за що вам неймовірна подяка. І, будь ласка, долучайте зараз, потрібно все активніше і активніше донатити. Залишається там буквально п'ять хвилин. Хочемо, щоб якомога більше коштів зібрали для наших бійців.
Давайте підтримуємо. Да, давайте підтримуємо наших бійців на систему захисту від дронів РЕБи.
Да.
І продовжуючи цю тему, от ми констатуємо, і це свідчить заяви керівництва зони Таврії про те, що на Авдіївському напрямку росіяни зосередили небачувану кількість артилерії і щоденно відбуваються, ну, більше тисячі артилерійських обстрілів. Що на вашому напрямку? Як працює ворожа артилерія? Чи стало її менше в зв'язку з тим, що росіяни певні підрозділи передислоковують на Авдіївський напрямок? Чи е, все ж таки і на вашому напрямку артилерія ворога працює дуже потужно?
Я не можу сказати, що менше стало. Ворог продовжує використовувати артилерію доволі потужно, і найбільші калібри, і середні калібри, і там і соти, і сто двадцять два міліметри, і танки, і міномети. Ну, міномети постійно ворог застосовує, і боєприпасів ворога явно не менше, скажімо так. Тому важливо, це контрбатарейна боротьба, контрбатарейна дуель, теж вона відбувається. І тут важливо, знову ж таки, поєднання розвідки, систем розвідки, аеророзвідки для виявлення ворожих і подавлення, а в ідеалі знищення ворожих артилерійських систем і знищення їхніх і боєприпасів, і логістики. І, до речі, дуже вам хотів подякувати за підтримку нашого збору, тому що в поєднанні з артилерією важливе місце посідають сили безпілотних систем, які так, так само ворог, на жаль, активно застосовує. І в умовах, коли немає туманів, в умовах, коли чисте небо, ворог активно застосовує і орлани, і ланцети, і еф пі ві-дрони, і різного роду скиди. Наші там пілоти так само їх застосовують, але в умовах цього, в умовах сучасної війни, з кожним днем це йде війна технологій, технологій, коли ми маємо берегти життя кожного українського солдата, кожної української одиниці і берегти як напередку, так і в тилу від ударів ворога, як то артилерії, так і еф пі ві-дронів. Для цього система радіоперешкод, щоб ворог був сліпий, щоб ворог не міг визначати, дуже-дуже сильно допоможе. Тому, от, власне, хотів би закликати. А ми, як артилеристи, в свою чергу, будемо робити так, щоб навіть в умовах переваги, і робимо, навіть коли в умовах переваги ворога в боєприпасах, ця, цю перевагу ворог не, не міг і не може реалізувати на полі бою, адже кожен наш снаряд має як мінімум летіти поруч з ціллю, а в ідеалі прямо в ціль і знищувати ворога щільністю вогню. Чим більше озброєння, чим більше боєприпасів, чим більше щільність вогню, тим швидше ворог, як то кажуть, перетворюється на металобрухт.
Сонечко, вам вже за лічені хвилини зібрали понад дев'яносто тисяч гривень.
Дякую.
О, вже сто тисяч мені підказують.
Дякую велике.
Так.
Дякую велике, дякую.
Дякую вам дуже, Володимире, за включення, за те, що ви робите, і дякуємо глядачам за те, що підтримують наших бійців на передовій своїми донатами на надважливі збори. Дякуємо вам ще раз за включення. Володимир Назаренко, позивний «Сонечко», офіцер артилерії четвертої бригади Нацгвардії «Рубіж», був з нами на зв'язку. Дякуємо вам за включення.
Ну а далі.